Привіт! І ви на каналі Лексі. З вами я, Лексі, і сьогодні ми граємо Murder Mystery два, але з моїм другом. Отак от. Граємо з моїм другом. <laughs> Мене виробило чомусь. Ладно. Кстати, зараз розкажу. Я буду. Я, хо- я тільки що знімала відео, типу. Ну чому він виход? А, ні, він не вийшов. Він виграв. Ну, я. Я тільки що знімала відео на приватному сервері, потім мене прям жорстко вибивало з ігри. І я позвонила моєму другові, і він согласився. <laughs> І ми зараз граємо, знімаємо відео. Кстати, дуже дякую, що під тим відео шортсом, де я на озері, ви мені пишете гарного відпочинку, дуже гарно і так дякую. Дякую вам. Можете подивитися зараз, покласти це відео на паузу і піти подивитися шортс. Саме перший. О, я шериф. А може до мене не підходити? Чувак! Не надо. Не надо. Пи- Юй! Де він? Не надо. Не надо! <laughs> Мені страшно. Ой, фух. Боже, мені так страшно було, коли я так просто. Ладно. Так, до мене прийшла. Ой. До мене прийшла підписничка. Вот, при... привітайся! <laughs> Ладно. Ось, ось. Я виберу карту, тому що вона мені сама дуже подобається. Ой, боже. Боже, боже, боже. Я шериф. А давайте просто будемо в А Ф К стояти, і хто до мене підійде, того я і вб'ю. Так. Просто будемо стояти в А Ф К. Типа, ну. Ладно, пошли. <laughs> Я вже мені не вже. Ой, ну ладно, ладно, виграла, виграла. Ну, нарешті, зараз ми йдемо сюди, сюди. І будемо просто вбивати.
О! Прикольно. Прикольно, прикольно. Так тут нікого нема. А чого там нікого? Просто кинем нож. Щоб не розслаблявся, знаєш. Я їй просто написала те у відео. А, це не він пише. А, це не він. Ой. Ой. Ну, добре, значить, відео не, не, наз- не назву "Граємо з Келсі з другом", а назву "Граємо з підписницею". Де ти є? Де ти? Головне, щоб з криси не було, знаєте. Давайте просто сховаємося. Я знаю, що вона точно це місце не знає. Зараз підемо туди. Блін. Блін, пробач, чесно. Пробач, sorry, sorry, пробач. Я хотіла вам показати, подивіться, який в мене котик на штанішки. Блін. От, подивіться. Ой, боже, який котик. Ладно, пошли стрелять. Як? Ай, боже. Я опять шериф. Главное, щоб не так, як було, бо я вообще чокнусь. Як? Як? У мене просто. У мене зараз шок. Так. Ну, чесно. Ось, боже. Просто стріляємо, поки вона не вийде. Не страшно. М. Я не знаю, де вона. Я просто постою поки. Не надо.
Блін! Ай, з криси не можна. Не можна з криси. Ну, все одно, ладно. І думаю, що це вже буде останній раунд. Ну, буде останній раунд, але я спрячуся. Чекайте, я в відео там. О, якраз заспавнилась, де мені й надо. Я, а, я мардер? О. Ну, щоб вона з якоїсь там не вилізла з одного місця і мене не застрелила. Оба, оба, оба. Оба. Прячемося. Все. І поки будемо чекати, поки вона нас знайде. Якщо вона тут появиться, то я її просто... Ви поняли. Я тут, чесно, вже устала сидіти. Давайте з... під... О, я, я знаю, де вона. Я знаю, я, я почула по голосу, де вона. Свіжі сліди. Тут теж можна прятатись. Вот, де я була. А, вона тільки що тут проходила, чекайте. Блін, ну пробач, ну пробач, ну чесно, ну вибач, ну я не знаю, як сказати. Чесно, пробач. Ладно, на цьому вже все. Всім па-па!